Усім привіт! Ви дивитесь мій книжковий канал Vika Book Blog, і сьогодні я буду розповідати про те, що найбільше читали рівняни у дві тисячі двадцять третьому році, а також розповім про декілька своїх найкращих книжок. Отже, розпочати це відео хочу із таких папірчиків. Як бачите, в мене їх три, деякі списані з обох сторін. І е, це такий список, який мені допомагала зібрати е, дуже таки популярна <laughs> блогерка в Тіктоці е, Софія. І посилання на її канал в Тіктоці я обов'язково залишу в описі під цим відео. І вона мені допомогла зробити таке опитування серед рівнян, а також, можливо, це були гості міста. І ми запитували в людей, яка їхня улюблена книжка. От і за результатами цих опитувань ми зібрали більше двохсот відповідей. Ну і загалом зробили такий зріз невеличкий з того, що є найкращим для читачів. І що я хочу сказати, <laughs> що очікувано, що в топі цих книжок було дуже багато відповідей із крові і попелу Дженніфер Арментраут. У мене, до речі, теж ця книжка є, і тут навіть вона недалечко. Зараз дістану. Ось ця книжка, дуже багато людей про неї згадувало, і хочу сказати, що було таких шість відповідей, тобто в розрізі двісті людей опитано, шість відповідей досить багато. Окрім того, серед цього списку була і книжка з української літератури, яка назбирала досить багато голосів. Це книжка Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма», і вона також виявилась в топі одразу після книжки «Із крові і попелу». Окрім того, дуже багато таких закономірностей простежувалось. Це, наприклад, зустрічались різні книжки Сергія Жадана, різні книжки Колін Гувер, яка дуже була популярна через TikTok, а також деякі книжки Джорджа Орвелла, а саме тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири та «Колгосп тварин», декілька відповідей було. Е, окрім того, зустрічались книжки Сари Маас, бачу, що є точно два варіанти «Двір мороку» і «Гніву». Багато хто вказував різну частину, але цієї авторки. Багато книжок Стівена Кінга, і хочу сказати, що теж дуже багато різних видань, але всі від авторства Стівена Кінга. Найбільше серед книжок Стівена Кінга голосів назбирала книжка «Зелена миля». Я її ще не читала, але планую читати, тому що маю, <laughs> от бачите, дуже велику колекцію Стівена Кінга, і «Зеленої милі» поки що тут немає. Також зустрічались книжки Агати Крісті, наприклад, «Вбивство у Східному експресі» і, здається, що «Вбивство за абеткою». Так, «Вбивство за абеткою», до речі, згадали аж три рази. Е, також досить багато книжок, які є новинками в цього року, і «Нашумівше переслідування Аделіни» також є в цьому списку, її згадували чотири рази. Дуже багато книжок Макса Кідрука згадувались серед них і давніші, які видавались у ка ес де, і нова колонія, яка згадувалась, здається, чотири рази. А також згадувались різні частини е, серії Тес Геррітсен. І я думаю, що цю серію читає досить багато людей, оскільки були як перша книжка, так і друга, і, здається, третя також згадувалась. Ну і цей список, звісно, не міг обійтися без Гаррі Поттера, без світової класики, такої як «Портрет Доріана Грея». І також тут згадували різні детективи, і детективи цих авторів читала і я. Це, от, наприклад, декілька було детективів Жоеля Дікера, згадувалась, правда, про справу Гаррі Квеберта, я читала інше, інший детектив цього автора. І загалом простежується якась така манера читання, яка притаманна. Тобто немає таких якихось дуже різних, таких неординарних книжок. Вони, в принципі, всі такі, які, які є на слуху. Тобто тут майже не було книжок, про які я ніколи не чула. Ну, але, знову ж таки, опитувались тут відвідувачі книгарні, а також мої підписники в Інстаграмі. І хочу сказати, що саме відвідувачі книгарні надавали такі більш однотипні відповіді, такі книжки, які на слуху, які масово читають. Тобто вони, наприклад, побачили ту саму «Із крові і попелу» чи переслідування Аделіни в Тіктоці, побачили, що має дуже багато переглядів, і тому пішли її купили. От, і хочу також сказати, що, в принципі, я простежую зв'язок між трендами Тіктоку <laughs> і цими відповідями. Тому ось такий у нас вийшов списочок. І хочу запитати вас, чи цікаво вам було таке дослідження невеличке, чи робити ще такі опитування, можливо, придумати щось масштабніше. І буду вдячна, якщо ви також напишете в коментарях свої улюблені книжки, і, можливо, ці книжки саме стануть порадою для когось із підписників каналу. Ще раз дякую Софії. Я дуже вдячна за допомогу в реалізації цього проекту і закликаю вас підписатися на її сторінку в Тіктоці. Що ж, перейдемо до найкращого за дві тисячі двадцять третій рік серед мого прочитаного. І для цього в мене є такий чарівний блокнотик, який я вже веду, здається, з двадцять першого року, уявляєте? <laughs> Раніше я записувала тут просто книжки і номер. Просто книжка і номер, що я прочитала. От. І в двадцять першому році я прочитала п'ятдесят одну книжку. Тут були мої бажанки, більшість з них я вже купила. Потім були книги дві тисячі двадцять другого року. І в дві тисячі двадцять другому році я записувала трошки не так, я вже запису-, записувала книжки кожного місяця разом з оцінками. І тому, я не знаю, скільки тут цього разу, ну теж близько п'ятдесяти. Е, і вже в дві тисячі двадцять третьому році я робила розворот на кожен місяць.
Ось тут такі вже трошки цікавіше воно вже все. Навіть тут така краса є з конвертиком. І хочу сказати, що це було більше таке до літа. Вже з літа я трошки на це підзабила. І хочу е, прогортати цей блокнотик і сказати вам одразу книжки, які були найкращі в цьому році. А зверху ви тут будете бачити просто палітурку і можете собі зберігати, якщо вас цікавить такий жанр. І якщо, в принципі, вас зацікавило те, що ця книжка сподобалась мені. Отже, в січні я прочитала п'ять книжок, і найкраща серед них мені видалась «Уроки хімії». Зараз вона видається в видавництві ка ес де в новому оформленні з обкладинкою із серіалу. Але в мене вона в старенькому такому, я б сказала, недолугому виданні, тому що воно мені не дуже подобається. А от те, що вже з кінообкладинкою, набагато мені краще. Наступний лютий я прочитала чотири книжки, і хочу сказати, що, на жаль, в лютому в мене не було жодної книжки десять з десяти, тому <laughs> я не можу вам нічого особливо порекомендувати. В березні дві тисячі двадцять третього року я прочитала всього-навсього дві книжки. Це просто капець. І хочу сказати, що в цьому місяці я прочитала книжку «Хроніки незвіданих земель», і вона для мене була на дев'ять з десяти. Це збірка оповідань українських авторок. І ці оповідання фантастичні, і мені дуже сподобалась сама збірка, її формат і оповідання цих авторок. Тому рекомендую до прочитання. Обкладинку бачите тут. Запрошую <laughs> видавництво «Жорж», дуже якісна книжка. Далі у нас квітень. В квітні я також прочитала всього-навсього дві книжки, і одна з них була на вісім з десяти, це «Розгадка геніальності», видавництво «Лабораторія». Досить хороша книжка, нонфік, і я вважаю, що я не даремно витратила час на її прочитання. Далі в нас травень дві тисячі двадцять третього року я прочитала чотири книжки, і всі вони якісь були посередні, тому, на жаль, знову ж таки не можу вам щось порекомендувати вартісне. Далі, червень, три книжки, і серед них найкраща була «Мізері» Стівена Кінга. Досить хороша, але, знову ж таки, вона говорить ту правду, про яку, яка простежується у всіх книжках Стівена Кінга, що як, яке б зло не існувало в цьому світі, найбільше зі всього це зло – це людина. Далі, липень дві тисячі двадцять третього року. Тут також були книжки на вісім з десяти. Хоча, якщо чесно, зараз, дивлячись на них зараз, я би їм могла поставити дев'ять і, можливо, навіть десять, тому що книжки зачепили мене, і я навіть досі пам'ятаю, про що, в принципі, вони, і сюжет запам'ятався, це хороша ознака. І це книжка «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін та «Кухня терору» від видавництва Старого Лева Вітольда Шабловського.
Далі серпень, і в серпні була дуже класна книжка «Скарлетт». Це друга частина з е, місячних хронік від видавництва «Ранок». Класна книжка, буду читати далі цю серію. І в вересні дві тисячі двадцять третього року я прочитала чотири книжки. Е, най... І тут було, до речі, аж дві книжки на десять з десяти. Це «Темне сходження» від видавництва «Навчальна книга Богдан», а також книжка «Служниця» від видавництва «Віват». Я просто задоволена цими книжками, вони мені дуже класні і я вам їх рекомендую. Далі, жовтень дві тисячі двадцять третього року в мене було чотири прочитані книжки, і серед них найкращі це «Витязь і вірлиця» Наталі Довгопол, теж видавництво «Жорж». Класна книжка, класне оформлення, в мене була з кольоровим зрізом і він надзвичайно якісний. Окрім того, хочу виділити книжку, це такий ромком, дуже легкий і, в принципі, <laughs> він дуже стандартний, але він мені потрапив в настрій. І ці, цій книжці я поставила вісім з десяти, це книжка «Мій коханий ворог» від видавництва «Віват». Е, і хочу сказати, що тут я не записувала листопад і грудень, але за листопад і грудень, в принципі, в мене і не було таких якихось нових відкриттів. Е, загалом я читала більшість книжок різдвяні, і з різдвяних в мене дуже класна книжка «Різдвяне бажання». Я її встигла прочитати ще до Нового року. Вона теж е, така досить стандартна, але в ній є якийсь рух, динаміка, і тому мені сподобалась ця книжка. Діліться в коментарях найкращими книжками дві тисячі двадцять третього року, я буду вдячна, можливо, щось і для себе візьму і прочитаю. Дякую, що подивились це відео. Бажаю вам гарного вечора, гарного дня чи гарного ранку, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Не забудьте підписатись, адже лише тридцять відсотків глядачів підписані на мій канал. Поставте лайк цьому відео та поділіться із друзями. До нових зустрічей, па-па!